Ось ми і прийшли до Миргородської калюжі, і нас зустрічає пам'ятник Гоголю під великою вербою. Вхід у парк. Отакі нас зустрічають чоловіки у бронзі. Так. Так. А тут у нас є картини прямо на вулиці, на будівлі. Так. І тут у нас зустрічають по всьому парку герої гоголівських оповідань. Отака красуня у хустці з намистом. Ага, де в нас що? Вечори на хуторі близ Диканьки, мабуть. А тут дуже велике озеро, як то кажуть, Миргородська калюжа. Дуже багато пташок, качечок, лебедів. А далі в нас іде тут церква. Так, і ось ми підходимо. Ще один герой в нас, який полюбляв галушки. З вусами, козак. А ще у нас тут хто ж це завалився, відпочиває? Це Хрюшка.
Куда ты хотел поехать? А? Туда?
Так. Тут у нас котик, муркотик, гарнюній. І дядя. Теж герой повістей Гоголя. Так. І далі в нас, бачу, ще одна є. Подивимось. А це в нас точно вечори на хуторі близ Диканьки. Оксана та Вакула дарує червоні черевички. Ось так. Не сказала б, що вони дуже гарні, але Оксані сподобалося. Ну, підемо далі. Парк невеличкий, але змістовний. Заходимо на міст через річку Хорол. У місті Миргород річечка Хорол.
Київський.
Так, з місточка спустилися. І тут одразу в нас великий такий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Гарний, з квіточками. О, дуже гарно. А ось там, там за рогом отак видніється така гарнюня в моєму улюбленому кольорі, така маленька церква. Ось така гарнюня, маленька-маленька.
Так, підемо тоді далі шукати. Дом Панаса Мирного десь тут є. Знайдемо. Йшли, йшли і зайшли. Не в дуже прохідному, правда, місці знаходиться, але ми знайшли пам'ятник Панасу Мирному, який жив у місті Миргород. Ось так він виглядав, якщо хтось не знає.